Чи не кожна людина за своє життя не один раз ставала жертвою лісових кліщів? Найбільш активні вони навесні. Чатують на своїх жертв не тільки у лісах, а й у міських парках та скверах серед міста.
Было это, по-моему, в том году. Ну, в общем, все обошлось хорошо. Помазала маслицем, когда его увидела, и он отпал.
Чаще всього у лісах, наскільки я знаю. Ну, а в ліс позаяк не дуже часто ходимо, то так що нам не з чим з тим се не сталкували.
Проте, якщо ви помітили на своєму тілі кліща, медики радять не використовувати різні народні методи. За їхніми словами, кожен сотий кровопивця – збудник енцефаліту, запалення головного мозку. Один укус може вбити або назавжди зробити інвалідом. Кожен десятий несе різні інфекційні захворювання.
Хочу наголосити одне, що кліщ дихає тілом. Під крильцятами в нього є дихальні міхурці. Коли ми змащуємо його якоюсь рідиною, жиром різними, що хто, олією, кліщ <clears throat> задихається, в нього наступає асфіксія. І в комах, так само як і у тварин, і в людей, при асфіксії виникає рвота. При цій блювоті кліщ може блюнути у організм враженої чи людини, чи тварини оцей от вірус кліщового енцефаліта, який проживає в нормі у кліща, якщо він є переносчиком цього енцефаліту, у шлунку. Тобто я наголошую, що всякими методами змащувати якісь рідини, щось таке не бажано.
Витягати кліща, за словами медиків, треба негайно, за потреби навіть самотужки. Використовуючи фізрозчин, його потихеньку треба викручувати і обробити рану.
Зараз є досить широкий спектр засобів різних для захисту від комах. Це починаючи від укусів комарів, так само від укусів кліщів, так само від укусів різного роду мух. Вони як і спрейовані засоби, є креми.
Першим засобом для захисту від кліщів можна назвати одяг. Тому, йдучи до лісу, потрібно добре одягтись. Кажуть, береженого Бог береже.